Ой, привіт, мої хороші. Так.
Такі самі дві.
Дві таких рожевих, але бачиш, тут, Маркусику, вони інші. Всім вітання, мої хороші, від нашої 25 coffeeroasters. Сьогодні отримали свіжу порцію кави. Ефіопія Бенса, квіти і малина аромат, а смак інжир, акація і мед. А друга в нас ось така от бразильська, какао та горіхи, а після смак карамельний. Ходили з Марком сьогодні на нову пошту, ходили в АТБ, по дорозі забрали нашу улюблену каву. Зараз відразу собі і чашечку запарю, бо проснулися, побігли по справах і навіть сьогодні не попив ще кави. Якраз, як то кажуть, свіжої порції. Зараз почнемо свій день. Ви знаєте, побіг, забрав посилку, тільки додому дійшли, прийшла смс-ка з нової пошти, ще одна. Я там дещо замовляв ще на одному сайті, то прийдеться зараз бігти повторно на нову пошту. Але після того вже як поп'ю улюблену каву від 25 coffeeroasters. Мої хороші, ви знаєте, що компанія 25 coffeeroasters зараз активно починає працювати у Європі. Тому ось таку каву можна замовити як по всій Україні, так і по Європі. А для всіх глядачів та друзів мого каналу працює промокод Vitalii зі знижкою мінус 15%. Тому, мої хороші, традиційно посилання на інтернет-магазин та телефони, ну і, звісно, промокод, як завжди, знайдете в описі під цим відео. А ми зараз що, біжимо знов на пошту, так, Маркусь?
Так.
Біжимо знов на пошту і потім я пообіцяв Маркові піти на санки, кататися з гірки. Побіжимо на пошту, точніше поп'ємо кави, трішки відпочинемо, побіжимо на пошту, заберемо посилку. Ну і звісно, як буде щось цікаве чи смачненьке, я вам обов'язково покажу.
Такі гіркі рядки такі, як їде дорогу якусь так далеко, як на Березанську якусь.
Щоб не тошнило, так?
Так він самий гутає, без мами.
Щоб не закачувало. Ага.
Самий отак.
О, то у тебе такий друг сильний, так?
І все, запиває водою.
То у тебе такий сильний друг, так?
Так, і так. Такою відкрив.
А те, що таке ти робиш?
А це я заказав одну тридатку, і після другої рядки треба таке робити.
Ага, такий масаж, так, на шийку. А розкажи, що ти робиш зараз?
Зараз раз роблю.
Гараж робиш? Такий круглий?
Та а ще трошки мені треба сюди. Тут середину аж не стало.
Ага.
А я йду доскладаю.
Молодець. Добре. У нас сьогодні субота, попили кави, зробили бутерброди, грінки з сиром.
Оля пішла прибирати на другий поверх, пилососити. Я сьогодні сказав, що я не буду пилососити, кажу вам чесно. Бо я прибирав минулу суботу. Оля була там по своїх справах, по процедурах і по магазинах. А я сказав, що цю суботу прибираєш ти, а я не буду прибирати. От, то в нас така домовленість. Я сидів, відео монтував, ну, беремося до роботи, у нас на кінець випав сніг. Не було зими, не було ні снігу, нічого. Було сонце, були дощі. Вже, знаєте, рахуйте, середина лютого, закінчується зима, а в нас тільки вона починається, тому що мороз мінус 12, випав знов сніг і страшна холодрига. Найбільша проблема в тому, хоча, бачите, хмарки, типу, виглядає як сонячно, але направду дуже-дуже холодно. Найбільша біда в тому, що бруньки почали вже набухати, готуватися до того, щоб розпускатися, бо тому що аномально жарко було, аномальна спека. А тут раз і мороз, тому є велика загроза тому, що багато дерев, відповідно, може вже і, як то кажуть, не дати тих плодів, які би мали нам дати. Ну. Ой, що маємо, то маємо. Зараз поприбираємо. Сьогодні їдемо в гості до бабці Марусі, до діда Петі, до моїх батьків, до моєї мами. Поїдемо в гості, відвідаємо. І там деякі маємо ще справи вирішити, то вже, як то кажуть, будемо робити по ходу діла. Марко складеться. Буде художник. Подарував мамі підсніжнички. Олівців має, малює, малює і малює. Творча натура, так? Марко, ти творча особистість.
Я буду художником.
Ким будеш?
Художником.
А, ти будеш художником. Супер. Я дуже за тебе радий. О, супер!
Давайте все стої.
Ще стоїть, ми з Марком вийшли кататися на санках. Снігу, правда, знаєте, дуже мало. Мороз стоїть, тут коло школи такі величезні впадини. Ну і ми з Марком прийшли теж на таку невеличку гірку, бо зараз котуська. Поїхали. І катаємося. Ха-ха. Радість страшна. Спочатку побоявся. Ой, велика гірка, я боюсь. А потім з'їхав тато, йдемо на більшу. То ми маємо сьогодні таку святкову вихідну розвагу. Так, Марко? Снігу цього року не було. Взагалі, мороз є, то ми на кінець хоч трішки вийшли на ті санки покататися. Так що розважаємося. Ти готовий? <laughs> Опа! Виїхали. Що?
А давай зараз. А давай підемо більшою.
Ну давай, йдемо на більш. Бачите, каже, йдемо на більш. Ну, йдемо кататися. Ой, як весело! Ого! Як ти далеко заїхав! Готовий?
Так.
Давай. О, поїхав. Мої хороші, ви полюбляєте отакі от всякі штуки із хрусталя. Колись, як я ще був зовсім маленький, пам'ятаю, батьки з Бережанського склозаводу в нас на Тернопільщині діставали, привозили десь не знати звідки там, привозили десь з Чехії. Це було щось таке, знаєте, ну прям страшне. Це було таке модне, таке модне, що всі серванти стояли у цьому хрусталі. Потім з часом якось воно все почало пропадати. Оце от бажання до цієї красоти. І ці всякі, знаєте, красивезні всякі штуки хрустальні просто пішли в небуття. Як на мене, чесно, зараз прикрасити стіл красивою посудою і з красивої посуди смакувати їду і пити їду, це, ну, неймовірне, от направду. Ми до цього вже повертаємося. У мене небагато таких штук, це все були подарунки моєї покійної тітки, моїх батьків. От правда, ще он залишилось в мене з весілля у нас два бокали, це наші весільні, ось я вам покажу. І оця ніжка, оцей метал, мельхіор, бачите, він просто дуже потемнів. Я он пошукав в Ютубі різні варіанти, як його відбілити, і потім спробуємо, подивимося. Ну, поки ще, бачите, є декілька капельок водички, стаканчики. Сьогодні Оля і Марко робили уборку повністю у тому. У мене такий є один пенал, в якому ми зберігаємо на двох поличках оці от штуки. Але, чесно кажу, ми вже почали ними користуватися. І навіть на подарунки зараз ми замовляємо такі от хрустальні речі, бо направду нам подобається. Цих дві коробки нам подарувала мама. От, теж перемили. Бачите? Теж перемили. Це ось такі от хрустальні. І оці от для шампанського шампанки. Такі от високі. То вони з цієї коробки. Тут навіть було десь намальовано. А, ні, то на цій. Бачите, ескізи, які ще можуть бути. Це англійське скло. Англійський хрусталь.
От, все перемили. І зараз, коли досохне, я постараюся відбілити ті наші бокали весільні. І будемо тоді вже розкладати в такий пенальчик. У нас є такий пенал, там 3 чи 4 полички скляних. І теж оці от наші стакани, наш хрусталь стояв, знаєте, як то кажуть, просто грузом. А тепер у нас, якщо якесь свято, ми беремо оці от красиві салатники, дивіться. Такі от. Ми беремо тепер красиві стакани і ними користуємося. Так що відновлюємо ті традиції. До речі, ці хрустальні вази теж дуже красиві. Чому воно має стояти мертвим грузом в закритих шкафчиках, коли воно на столі дуже красиве, дуже красиве. І ним реально треба користуватися. Так що вже відновлюємо ті традиції. Тому зараз будемо займатися їх висвітленням. Мені здається, що навіть воно було світліше, ніж отут внизу. Бо тут воно просто стало чорним. Ну нічого, зараз будемо з цим розбиратися. Ну що, мої хороші, починаємо. Звичайно, краще робити в посуді скляній або металічній, але так як в мене оцей бокал має таку, знаєте, дуже довгу ніжку, просто положити, я боюся за ті камінці і за то скло, воно там наклею, щоб не відлетіло. То я думаю, знаєте, так візьму ковшик, ну пластмасовий, ну так і буде. Візьму такий ковш, думаю, щоб стакан просто в нього поставити. Методів дуже багато, ніколи таким не займався, але методів дуже багато, всякі варіанти. Я подивився декілька відео і вирішив, ну, для себе підібрав. І заодне і перевіримо, і покажу вам, підходить для срібла і для мельхіора. Але зауважте, якщо є покриття позолоти, то краще не використовувати, бо тому що те покриття може просто облізти. Беремо найзвичайнішу харчову фольгу. Я отак відриваю шматок. І беру просто фольгою ось так от раз і обгортаю. Дивіться. Дуже гарно тим, що в принципі вся ніжка буде покрита фольгою. Переміщую в ковш, беру собі полотенце, бо буде кип'яток, буде гаряча вода. Тепер найзвичайніша сода харчова. Нам потрібно соди взяти 50 грам. Я беру отак попри ніжку, висипаю прямо туди на фольгу. В багатьох відео більше нічого і не використовували, в деяких ще додатково брали сіль. Тому беру ще одну столову ложку солі.
Тато,
Що, Маркусь?
а це можна вісити на ялинку.
Добре, заховаємо, потім повішаємо. Значить, 50 грам харчової соди, 1 столова ложка звичайної кам'яної солі. В чайнику закипіла вода. І ось так зразу же беру Заливаю водою. Нам води потрібно 1 літра. Прямо так я наливаю по приніжку. Ви побачите, що піде реакція, сода почне так бурліти. Ну, так і має бути, в принципі. Залишити нам потрібно так хвилин на 10, максимум 15. Нехай просто в цій водичці цей стакан стоїть. Ну, а потім я вам покажу, що з того вийшло. Тому залишаємо на 15 хвилин, нехай воно собі там бурлить. Скажу чесно, запах такий неприємний йде, ну, тим не менше. Надіємося, що метод працюючий. Перевіримо заодно і перевіримо. 15 хвилин пройшло. Вода така ще тепленька, скажу вам. Ну, як запхали ми чорне. О, а, воно просто від'їло. А, воно, дивіться, воно взагалі. Просто воно його взагалі взяло і від'їло. Ага, дивіться. Все, супер. Зараз треба взяти, напевно, що... Так, зараз, секундочку, мої хороші. Це зараз все піде на сміття. Так, вмикаю просто тепленьку водичку. Не знаю, може візьму зовсім трішки миючого засобу. Звичайного цього донату. Ну, я пробував, чесно, як ми дістали лише просто з пеналу помити, ну, то воно не милося. Думаю, що навіть, бачите, яка лишається ця чорна штука. Я думаю, в принципі, навіть якщо і без миючого засобу, воно просто фольгою змивалося. Ну, то чиститься супер. Метод однозначно, виходить, що дієвий. Ви знаєте, від старості, отут хто має такі от, у нас такі тут полосочки, такі рисочки. Ну, то воно так собі. Може, просто треба ще його якось додатково помити. Зараз. Зараз, зараз, зараз ми все перевіримо. Дуже класні штуки для посуди, до речі. Оці от підставки для миючого. Весь час та тряпка в тому умивальнику кисне, а тут така спеціальна штучка поставили і все чудово. Так, значить, що в нас вийшло? А вийшло в нас ось що. Ну, однозначно, метод працює, метод дієвий. Оці от шви, такі от, знаєте, такі полосочки між камінчиками, ну, так собі. Чистіше, звичайно, чистіше. Ну, як на мене, досить непогано, ви знаєте. Можливо, зо два рази, бо ми як після весілля поставили ті келихи, ми якось раз їх мили і більше не мили. А від того, що простояли скільки років вони в цьому, так потемніли, то, як на мене, Ну, точніше, подивіться. Все чудово. Все чудово. Можливо, знаєте, не ідеально, не як нові, тут факт. Але те, що чудово почистилося, ну, як на мене, метод реально працюючий. Якщо це робити, до прикладу, бодай би раз в рік, то воно буде дійсно як новим. Метод працює, користуйтеся. Кип'яток, сода і сіль, фольга. Ось і все. Так можна чистити і прикраси срібні. Ось другий бокал теж, вони просто, дивіться, як дзеркало, а були просто чорні. Так що користуйтеся, реально працює.